Шановні земляки, війна продовжує нести скорботні новини для нашої громади. Сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Кучера Володимира Олександровича. Володимир Олександрович служив старшим солдатом, стрільцем другого відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти другого стрілецького батальйону військової частини Національної гвардії України. двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року життєва стежина героя передчасно обірвалась у лікувальному закладі. Вшануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Кучера Володимира Олександровича.
Сьогодні ми, на жаль, знову в цьому храмі, вже вкотре, але будемо проводжати в останню дорогу захисника, людину мужню, сильну, вольову, яка захищала кожного з нас і незалежну Україну, і за кожного з нас, за всіх разом віддала найдорожче, що в нього є, своє життя. Дорога родина, дорогі побратими, від міського голови, від всієї громади, від всіх нас прийміть слова співчуття, але людину словом, на жаль, не повернеш. Нам треба всім триматися, боронити незалежну державу. Всі разом підтримуємо один одного, підтримуємо наших захисників. Слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Володимира і за відпущення йому всякої Вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна героя Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпуститься, на кому залишите, залишиться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду Володимиру у всьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно й невільно.
Боже, дух і явив плоть тілесну, ти смерть подолав, і диявола переміг, і життя світ вічному подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого воїна Володимира в місті світле, в місті квітуче, в місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом, чи думкою, благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила би, тільки ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Володимира. Христе Боже наш, Тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу спочилого воїна Володимира, оселях святих учинить на лоні Авраамова, покой до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, він благий людинолюбний.
У блаженному світі вічний спокій.
У війни є дуже багато інструментів для того, щоб відібрати людське життя. І не тільки військовий може загинути на полі бою при виконанні свого завдання. Сьогодні ми прощаємось з воїном, який не загинув на полі бою, але від того хвилювання, від того важкого несення своїх обов'язків він залишив це життя. Ми просимо Бога і надіємо, що душа його буде перебувати у вічному царстві, де вже не буде ні хвороб, ні зітхання, ні скорботи, а одне безкінечне блаженне життя. Слава Богу і слава Україні!
Героям слава!